Вітаю вас на фінансовому фронті, з вами Євген Сілверман. Як можете звернути увагу, я у футболці з Хаймарсом та спаленим палаючим Кримським мостом. І сьогодні ми поговоримо про бавовну, яка була у Криму вже, виходить, 3 дні тому. І хочу звернути вашу увагу на той факт, на який в українському інфопросторі не звернув увагу взагалі ніхто, а я спеціально всі ці 3 дні уважно слідкував за тим, що відбувається на інформаційному полі, про що пишуть провідні світові ЗМІ. Читав багато американських, британських ЗМІ, преси і так далі. І сьогодні хочу звернути вашу увагу на один факт, на який в Україні поки що ніхто не звернув увагу, і це для нас дуже добре. Починаємо. Одразу, як тільки стало відомо про вибухи у Криму, New York Times, The Guardian, Bloomberg, CNBC, NBC, CBS, Xinhua, дуже багато світових ЗМІ одразу написали «вибухи у Криму». Але буквально пройшло там 5-6 годин, і вже перше, мені здається, про то написала New York Times, про те, що, вочевидь, це робота Збройних сил України. При тому, що наш Генштаб досі не підтвердив, що це, власне, їх робота, вони там кажуть, ну, типу, обережно, не куріть і так далі. От. І російські ЗМІ теж там висувають версію про те, що це хтось десь там необережно покурив, ну, але come on, всі розуміють, що від того, що хтось десь необережно покурив і підірвалася якась там каністра з бензином, то від того не буде 10 різних вибухів в трьох різних локаціях. Причому з такими грибами, <laughs> як від атомного вибуху майже. Ось, тому ніхто навіть з міжнародних спостерігачів, там якихось іноземних ЗМІ не вірить у версію, то, що це хтось десь необережно покурив. Тобто всі приписують ці вибухи конкретно роботі Збройних сил України. І що дуже прекрасно, це те, що ніхто не повівся на російські заяви про те, що а Крим то це ж, по суті, територія Російської Федерації, і, відповідно, атаки на Крим це є зазіханням на територіальну цілісність Російської Федерації. Це, друзі, для нас дуже добре. Тому що Росія регулярно шантажує весь світ тим, що от, ви вдарите там по нас, по нашій території, а ми вам ядерні ракети «Сармат», там Соловйов в прямому ефірі казав на Лондон, там один «Сармат», а Британії нема, там нічого нема, Борис Джонсон, ти вообще там рамси попутал, ми зараз там запустимо атомну ту ядерну ракету на Велику Британію, якщо будете бомбити Росію. А Крим це рахується прям, ну, конкретно територія Російської Федерації, як з точки зору Росії, так навіть, ну, частково навіть з точки зору якби світової спільноти. Наприклад, якщо подивитися на Google карти, то, ну, там понятно, що так звані ЛНР, ДНР, це там на Google картах територія України, все без питань. А Крим – це спірна територія, там так штрих-пунктиром відмічено кордон між Україною та Кримом. Хоча, да, Крим – це Україна, ми це все в Україні розуміємо, але з точки зору міжнародної спільноти всі розуміють, що Крим анексований вже був дуже давно, і там же Росія його вважає фактично своєю територією. Ні міжнародні ЗМІ, а вони впливають фактично дуже сильно Апарат Білого дому, а це найпотужніша організація на планеті, ні російська сторона, ні будь-які інші там якісь європейські чи навіть там азійські, китайські ЗМІ не стали говорити про те, що Україна атакувала Росію. Всі змирилися з тим, що Україна проводить визвольну роботу на території тимчасово окупованого там анексованого Росією Криму. І це дуже добре тим, що, відповідно, це дає нам право надалі використовувати ракети дальнього радіусу дії, так як ми це вважаємо за потрібне, і ніхто на Заході не стане казати, що ми вам не дамо ту зброю, тому що раптом ви будете бомбити Крим чи там бомбити територію Росії. Тобто в західному суспільстві, в західних медіа, в західних політиків сформувалася чітка думка про те, що можна давати Україні ці ракети дальнього радіусу дії, і Україна сама буде вирішувати, де і як ними працювати. Якщо треба працювати по території Росії, значить будемо працювати по території Росії, і ніхто проти того нічого не має. І що саме круте, що і Росія теж фактично проти того нічого не має, тому що ніякої ядерної зброї, ніякі ракети «Сармат» ні в яку Америку чи Великобританію не полетіло, взагалі вони то все просто проковтнули і все. Це, друзі, дуже круто. Якщо ви хочете більше бачити таких класних новин, допомагайте максимально Збройним силам України, а також ставте лайки та підписуйтеся на цей канал на Ютубі, щоб якомога більше співвітчизників бачили ці відео. Скануйте QR-код в куті екрану для того, щоб підписатися на наш телеграм-канал, бо дуже скоро ми там будемо публікувати ще більше класної інфи, як з фронту новин, так і з фінансового фронту. Дуже скоро вийде класний випуск про аудиторські компанії. Дуже всім рекомендую його подивитися. Щоб не пропустити, підпишіться на канал, поставте лайк до цього відео, поділіться цим відео з друзями. І до зустрічі завтра. Всім па-па!